Шановні мешканці громади, рік тому ми з вами прокинулись від гуркоту ворожих літаків та вибухів ракет. 24 лютого життя кожного з нас змінилося. Ворог підступно почав знищувати міста, села, вбивати мирних жителів, руйнувати школи, садочки, промислові об'єкти, інфраструктуру. Наша громада однією з перших зустріла загарбників і стала справжнім щитом для Києва. На території Гостомеля Мощуна велись запеклі бої, і громада зазнала тяжких руйнувань. Але завдяки героїзму наших захисників, сил оборони, місцевих мешканців, ми відкинули ворога. Росія знищила мрію, найбільший в світі літак, але не в змозі знищити мрію і прагнення людей до свободи та віру в нашу перемогу. Я дякую кожному з вас за вашу стійкість, незламність, за ваше терпіння. Ми багато втратили, але й пізнали ціну свободи. Нехай нам зараз складно і боляче, але ми все подолаємо і з усім впораємось. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!